Друзі, усім привіт!
Привіт.
Наша дуже рано, почався понеділок. Ми з Артуром встали, <laughs> вдягнулися і чекаємо, їдемо на Тернопіль. Але на Тернопіль, можливо, поїдемо машиною, ще не знаємо. <laughs> Якщо буде на нас місце, то ми їдемо. Коротше, друзі, їдемо в Тернопіль, треба Артурові документи завести в цей університет. А мені треба забрати довідку з лікарні, там то заключення. Що там буде писати з тою ногою. І що? А, і ще треба, щоб Артурові хтось був один з батьків. Так що ми їдемо сьогодні зранку, встали. Мали ж трохи поспати, ні, Артур?
Так.
<laughs> Після вчорашньої мандрівки. Але мусимо всі справи поробити. Зраненька встали. У нас такий дощ вчора після обіду такий сильний падав. Якраз як ми встигли приїхати додому, як почався такий дощара. Валив цілу ніч і зранку теж, ну, не дуже падає, але все одно захмарилося, зразу температура на 10 градусів впала, коротше. І цей. І падає, і зараз такий трошки крапить. Але добре, добре, що не жара, знаєте, якраз добре. Так що так, хочеш, не хочеш, треба їхати на Тернопіль. <laughs> Так що їдемо, друзі, на Тернопіль. Друзі, ми вже все. Йдемо помаленьку додому. Зараз вам переверну. Тут наш Артур буде навчатися <laughs> наступних 4 роки, а якщо все буде добре, то і п'ятий на магістратуру. Подали ми документи, буде філософ. <laughs> Добре, що Тернопіль недалеко, друзі. Добре, що не Львів, не Івано-Франківськ. Ну, для мене добре, він там не дуже так хотів. Артур, куди хотів?
Я хотів Львівський.
Хотів Львівський, але з Львівського і не прийшло нам, якщо чесно, повідомлення. З Івано-Франківського прийшло, з Тернопільського, а з Львівського ні. Та нічого. Це, напевно, гуртожитки, я не знаю.
Це гуртожитки.
Це гуртожитки.
Це точно гуртожиток, там я вже не знаю.
Територія величезна, друзі. Величезна. Та якось так, йдемо. Їду я в обласну лікарню. Треба мені забрати мою цю <laughs> діагноз, що нам поставили. Так, Артур?
Так.
Ти задоволений? Він же так хоче з дому втікнути. Він не так задоволений, що він поступив, як він задоволений, що він втікає вже від нас. А ми будемо приїжджати з татом кожен день. <laughs> Маю страх, щоб часом ми не приїжджали. Не буде, ні, ні, не бійся. Ой, друзі, я вже так їду сюди і так вже кажу: боже, та недавно я вчилася. Ну, взагалі навіть не в голові мені. І вже моя дитина поступила. Це взагалі, ну як скоро час йде. Але я вам скажу чесно, я на останньому курсі вже як забирати, ну, свій диплом, то я вже була на сьомому місяці вагітності з Артуром.
<laughs> Так що я не мала коли для себе жити. Ми вчилися, вчилися. Але добре. Знаєте, на одній хвилі. <laughs> Один розум. Так що все добре. Добре, друзі. Їдемо в обласну тепер. Все. Друзі, ми вже приїхали в обласну. Але трохи скоро приїхали, десь, певно, Артурка, пів одинадцятої.
Не знаю.
Десь так. Мені казали на 12. Ми з того всього зараз підемо. Тут таке, в обласній є така, ну, така столовка чи кафе, можна сказати. Можна піти щось поїсти. Бо я, якщо чесно, щось зранку так мала це.
А вам?
Ну, так, так. Мала якесь таке трохи пережиття, думаю, так, як їхати. І той Тернопіль, я не знаю, друзі, як ви, а для мене то засильно велике місто. Артур постійно з мене сміється. Я кажу, мені так не подобається той рух машин, стільки людей, всі спішать. Вдома так добре, так спокійно. Ніхто нікуди не спішить. Коротше, друзі. Але мене вже так находилися, я вже не знаю, як я маю заїхати ще додому. Нога болить страшне. Що, йдемо перекусимо. Йдемо. Люди заглядаються на нас, що вона говорить в телефоні. А я говорю зі своїми друзями. Що мені, що вони там зглядаються. Йдемо, друзі, подивимося, що там є смачненьке, щось перекусимо. Друзі, у нас все як по стандартну. У мене картопляне пюре, котлета на пару і салат такий з бурячка. Артура гречка, котлета на пару, <laughs> томатний сік. Коротше, сідаємо. Бери томатний сік. Друзі, ми вже йдемо назад. Боже, такий висновок дали. Такі мудрі слова, що я загубилася. Артур, давай ми собі сядемо тут на лавку. Прочитаю, може, ви хтось зрозумієтеся, бо я... Може, є доктори. Мокро. Сідай. Друзі, кінокомедія. Помірний пателофеморальний артроз на фоні дисплазії з боку стегневої кістки та пателла алта з явищами хондромаляції хряща надколінника. Ви щось поняли? Там ще є. <laughs> Але то основний висновок. Так як доктор казав, якийсь хрящ над колінником. О, бачите? Але що воно? <laughs> Ми з Артуром читали, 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 читали. Ніц не поняли. Коротше, я загуглю в цьому там, в інтернеті подивлюся, що це воно таке. Поки доктор вийде і щось розкаже.
А до лікаря ти не йдеш?
Я піду до лікаря, він 14 числа тільки виходить. Каже, тут ти йдеш до лікаря. 14 числа тільки з відпуску виходить.
Ой, друзі, так находилися нині. Їдемо додому. <laughs> Їдемо, поїду додому, до спокою дійдемо. Все, в автобусі.
Я тоді приїду в середу і піду
Взяли квиток, ми завжди беремо квиток, друзі.
Якщо Валерія там вам писати щось, то
ми хочемо сидіти. Так? Так. Він такий довольний, я не знаю. А мені, певно, треба вже плакати. Щось я ніч недовольна. Їдемо додому, друзі, їдемо.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
Друзі, ми вже вдома. Приїхали. Слава тобі, Господи Боже, як я люблю себе вдома. Ні, не хочу нікуди їхати. І що, по дорозі ще купила салату, салат робити. Пішла, домовилася до лікаря. Зараз будемо Буміка вести на вакцину. Тата попросили, тато нас швиденько підвезе. Їдемо Бумікові робити вакцину ставити. Так що, коротше, нині цілий день роботи, цілий день якісь такі справи, знаєте. Де як він свариться на мене. А чого ти так сварився? Я тебе не могла в Тернопіль брати, не могла тебе, пробач. О, оце так завжди він свариться, як ми десь довго буваємо. Пішли, давай, давай коцик. <laughs> Казала нам докторка, друзі, взяти такий во коцик, його замотати, все, він вже знає, що він десь їде, бо він в коцик. О, все, сідає. Я беру його паспорт. Йдемо паспорт візьмемо. Їдемо до доктора. Ой, він би знав, що зараз будуть уколи робити. Він би не був такий радий. Так, друзі, тихенько, ану не сварися. Паспорт взяли. Зараз, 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 зараз. Дістанеш укольчик, не будеш такий борзий. Зараз. Друзі, ми вже є, ми вже вдома. Зробили йому прививку. Прививка від аденовірусної інфекції, парагрипу, парвовірозу та лептоспірозу і чумки. <laughs> Ну, це все так би два уколи вона докупи робила. Бачите?
Робимо вакцини, бо є безкоштовні вакцини, а ця вакцина коштує, ну так би дві вкупі там, 300 гривень, але з цією вакциною можна їхати за кордон. А може, ми колись вирушимо десь їхати. Не чіпайте тут твій документ, ти що? Може, ми колись вирішимо десь в якусь Францію поїхати. <laughs> А ні, друзі, знаєте, треба себе страхувати, бо всяке в житті буває. А потім що будемо робити? За 2 тижні знову маємо йому робити, але це вже буде від сказу прививки. Коротше, від всього багато. Та й все. А кажу, а можна безкоштовні? Безкоштовні теж дається. Привозиш собі собак, котиків, але з ними за кордон не можна. Ну, друзі. Воно як заслабне, то мале пісє, знаєте, то стільки грошей йде, що я вам не можу передати. Він тоді, як нам захворів, то ми <laughs> добре, що тоді продавали полуницю, і бо ми просто не витягнули. Це і так діти всі, які мали, повідавали. Стільки на нього пішло. Там десь, друзі, певно, пішло більше, ніж 10 тисяч гривень. Ну, але це наш член сім'ї, друзі. Ну, я би не дала так йому вмерти ніяк. Можна було сказати, я зробила все, що могла, але ми робили більше, ніж ми могли. Коротше, якось так. А тепер вакцинуємося, вакцинуємося, так, щоб ми були здорові. Він же має 8 років, друзі. Він же старенький собака. Але таке о, при хорошому догляді буде довго жив, так? Наша булька, наша булечка. Друзі, спить, храпить на всю хату. Казала докторка, що він сьогодні буде нам спати. Бо після тої прививки так сплять. О, та якийсь такий у мене сьогодні був день. Та як був, та зараз тільки обід, але я це не знаю, чи зможу <laughs> що з нею щось зробити. Я вже так находилася. Я собі сіла, Денис подавав всім їсти, пити. Тато зранку кози подоїв. Добре, що кози даються йому доїти, бо, друзі, я тако можу присісти, ще присяду. Ну, стати треба мене двох тягнути, розумієте, ну так болить дико, що вже. Коротше, що, чекаю на доктора, що вийде з цього. Тільки що я зайшла в інтернет, трохи прочитала, пише, що там якісь уколи мають вводити, але інтернет пише одне, а будемо бачити, що скаже доктор. Я розумію, на операцію теж не хочу зразу погоджуватися, бо, ну, знаєте, операція — це є вже операція, але якщо не буде виходу, то <laughs> треба буде, то що? Так і буде, що зробити? Та й все. Основне, що ми сьогодні документи всі завезли з Артуром. Все зробили.
Так тішиться, я йому кажу: «Студент», а він зразу сміється, кажу: «Студент», а він зразу сміється. Я не пам'ятаю, чи я теж так колись хотіла з дому йти, чи, ну, щоб, може, студентом хотіла бути, але щоб так. У мене не було такої нагрузки, друзі. Ми жили в центрі міста, ми не мали, не тримали стільки всього, щоб це, і городів стільки, там мали якісь городи, але якісь кури, ну так. Може, дійсно дитина вимучена тим всім. А то вже не буде, друзі, того, то вже свині ми вже не будемо тримати, навіть ще чути не хочу за свині. По-перше, дуже нам підкосило то, що тих дві свині ми останніх взяли, і вони були погані, це раз. А друге, ми не стягаємо. Наш пай йде, ми потім докупляємо щось, три чи чотири рази докупляємо. Це якщо порахувати, ну, то я ліпше собі куплю готового м'яса за ті гроші і не буду ходити, заглядати і вичищати, і ті смороди, то все. Так що поки що перейдемо на бройлери. Бройлери мені так якби підходять, знаєте, це не важко. Підстелив, підстелив, їм багато дати тирси, щоб було тепло. В ноги дивишся, щоб вода була, їсти. Не треба вичищати, не треба цей. Засипав відро в ту кормушку, і вони собі мають на цілу сутку. Таке, знаєте, може бути. Так що якось так. Ну, від козів я не відмовлюся через те, що дуже добре, друзі. Є молочко, є сир. Навіть як нічого не готуєш, чи що, завжди є молочна продукція, якою <laughs> виїжджаєш на супер. Ну і коза не їсть стільки, як свині, наприклад. Треба молоти постійно цей. Козі добре от припняти, щоб вона паслася, але треба буде комусь вдома дивитися. А вже десь, якщо їдеш чи що, то ми забираємо, бо кози запутаються, і пси великі бігають. Ну, коротше, я трохи боюся їх так лишати. Ну, від козів я не можу щось відмовитися ніяк, навіть не хочу. І що? І скоротимо город. Ми оцей великий город, що в сусідки ми тут взяли. Може, ви не добре поняли, це не сусідка лишає, ми маємо. Ми його посадили, з весни посадили, все сапали кілька разів, обробляли, кропили, все робили. І тепер вона просто поїхала собі з тієї, вона там була на квартирі. Вона поїхала, купила собі інший будинок і поїхала. А там прийдуть якісь інші люди, може, будуть садити, але якщо навіть не будуть садити, ми все одно його не будемо садити. Ой, через те, що дуже, друзі, важко. Важко, бо бачите, що робиться. Тато наш проблеми має з хребтом, ледве то все стягає. Ходить бідака, нараз вечором йде, то тако зігнеться, і йде ледве до хати вже. Не годен то все дивитися. Діти хочуть втікати від тих роботів, від того всього, бо їм теж надоїло. Хлопці, ні, там принесіть то, зробіть то. <laughs> Ну, та вони слухають, не возникають, але воно набирається, то все ненависть.
Коротше, друзі, садимо ми тільки оцей город, що ми тут маємо біля хати, і той, що там 6 сотиків, то там фасоля, як не фасоля, то щось там. А оцей великий, що сусідки, ні, все, до побачення. Коротше, все будемо зменшувати. Ще не знати, друзі, що буде з тим коліном і взагалі, що там є і що воно буде. Бо то, <laughs> знаєте, ніби на одному виходиш, бо там тішишся, маєш все своє, а на другому ти заплатиш стільки за то лікування, що ти можеш собі купити на <laughs> кілька років. Так воно є. Ну, що ми зробимо? Так що якось так. Основне, що ми нині в Тернополі все зробили. І Буміка провакцинували. Що так з понеділка почали, це <laughs> раптово, знаєте, дуже всього багато. Та й все. Добре, друзі, на сьогодні я буду закінчувати ролик. Чесно, не знаю, що я буду нині робити. Таке во, що робила, то вам показала. Та й все. Добре, друзі. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, на канал, буду дуже рада, бо підписок мені треба. <laughs> Ну, вірніше, на одному каналі не дуже треба, на другому каналі вже треба. Коротше, якось так. Ну все, пишіть, <laughs> коментуйте. Я все читаю. Що мені не подобається, можу відписати, попередити. А якщо <laughs> люди не розуміють української мови, ну, то я їх відправляю на другі руки. А так ніби, але я не скажу, я вам скажу, що в мене всі такі хороші, всі такі добрі. <laughs> Я вже знаю всіх. О, це вже ти написала, це вже ті. Вже людей знаю, вже знаю своїх, знаю своїх вже відрізняю. Так що якось так. Добре, друзі, на сьогодні всім кажу па-па.